Шановні глядачі, всім привіт, всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні будемо з дружиною встановлювати двері. Двері замовили до котельні. В минулих відеороликах показував, що старі двері, які в нас були, ми виймали, тому що бочка, яку ми заказували, тепловий акумулятор, він просто не помістився, тому старі двері просто знадобилося прибрати, вибити, і ми це зробили. Зараз замовили двері, вони нам швидко надійшли, там буквально за 2 тижні. Двері обійшлися нам майже в 14 тисяч, це все разом, там самі двері з доставкою обійшлися 14 тисяч. Двері металопластикові, зараз будемо робити розпаковку та встановлювати. Ой, щось тут зачухався. Мабуть, щось отримаю від когось. Друзі, поставте, будь ласка, вподобайку відео, підпишіться, напишіть свій коментар. Переходимо до відео. Дякую. Отже, друзі, зараз будемо при вас робити розпаковку. Ми ще самі не знаємо, які вони, в принципі, є самі з себе, тому що ми обирали картинку з інтернету. Принось ножиці. А що воно насправді вийшло? Ну, я сподіваюся, принаймні таке саме, як ми показали по прикладу. Як нам хотілося, такі двері нам і зробили. В принципі, 14 тисяч це ще не самі дорогі двері. Нам спочатку порахували трошки з іншою фарбою, трошки з іншим обробленням. Там виходило майже 20 тисяч. Тому це ще економ-варіант. Що не знімати? Ні, це ми не будемо знімати, це ми вже знімемо потім, коли поставимо. Вони важкуваті.
Як оце стало?
Кицюнь, дай мені ножиці. Поставимо. Будеш трошки підтримувати, я буду ставити. Все, прибираю одразу сміття. Папір до папіру. Папір у нас є куди подіти, ми його спалимо. Плівку бажано одразу віддерти, тому що ми вже на своїй практиці все випробували. Якщо одразу плівку цю не поздирати, потім буде дуже важко, майже неможливо без допоміжних матеріалів. Якби так старі шпалери віддиралися. Деякі накладки навіть навіть на петлі, на петельки, накладочки.
Так, ти дивишся, ой, класно, яка Це я вам покажу.
Я тобі кажу, ми зараз все поздираємо, весь оцей шар захисний, вони будуть легше. Грамів на 200.
Ще би все підковернути.
А що там, киць? Та то їх відчинити треба, поняла? Ми їх відчинимо.
Ні, то воно зніметься просто.
І дивись, воно ж там всередині. А, ні, нема.
Нема там нічого всередині.
Я думав, воно всередину йде.
Просто повернути надо.
Та я зараз не трогай, ти нігті, я зараз сам. Щас поламаєш. А, ось це всередину йде.
Так. А може, давай я сейчас быстрее.
Так. Зараз я ручку візьму, тут ручка є. Та головне, щоб він тебе не гриз. О, навіть це кріплення. Ну, в принципі, вони мали давати. Ну, добре, що дали, його, я думаю, потрібно буде купувати.
Арчі, не роби так.
Що він робить?
Я облизую, прикусую. Що, давай, може, я подержу?
Подожди, це в нас. А, це в нас. Все, це сторона. Ні, не треба все. То ми потім, коли вже встановимо, то ми потім повідриваємо. Ну, в принципі, нічого таке.
Це такі і в хату. Ну, ті, що поплотніше.
А оце що? Вдарили чи що? Та ні.
Де?
Та норм, норм. Норм. Так, зараз прокинемо.
Арчичка.
Так. А не там зробили. Одно там.
Давай я поможу.
Не треба, зай, не треба, не важкі. Так, ага. Є. Сюди трошки.
Я подержу.
Ні, не треба. То я просто прикину. О, все. Ідеально. Бач?
А порогу надо збивати, да?
Навіщо? Не треба, ми його закріпимо до этих.
Ти молодець, ти слухняний.
Що у нас там іде? Кирпич. Ми його до кирпича просто прикріпимо і все. Я думав, вони трошки легше будуть. Ну, вони дебиленькі такі. Вага в них, не знаю, кілограм.
А там не пишуть на упаковці?
Та я думаю, навряд.
Тут щось.
Є щось?
А тут розміри. Ні, тут розміри.
Ні, та вагу ніхто не пише. Ну, не знаю, навскидку кілограм, може, 60 хай буде.
Виміряємо двері. Двері у нас 60, пінопласт у нас сотка. Будемо ставити двері поміж пінопласту посередині, грубо кажучи, а закріпляти будемо в саму білу цеглу. В принципі, єдиний мінус, що двері важкуваті. Дружину мені трошки шкода. <laughs> Звичайно, шкода. Беремо сам монтаж. Зараз будемо присверлювати до дверей, потім присверлювати, вірніше, довбати перфоратором отвори, забивати швидкий монтаж, закріплювати до стіни самі двері, а потім вже будемо використовувати клей-піну. В принципі, все швиденько розповів, але робити дуже багато. Друзі, зараз максимально швидко постараємося зібрати сам замок, дверну ручку. Так, це у нас лицева сторона, це внутрішня. Цікаво, вона сама по собі довша. Не знаю, потрібно підпиляти. Уже один мінус є. Це все час. Ну що, зараз будемо відміряти та болгаркою відпилювати. Я так думаю, зараз ці болтики, що дали, вони також будуть задовгими. Ну, це просто, я не знаю, це свинське відношення. Я не знаю, запам'ятайте ту фірму, що я клеїв. Не клеїв, вірніше, що я здирав. Я не знаю, або що це, хто це взагалі так робить. Мені зараз також знадобиться відрізати цей болт болгаркою, щоб все його підігнати. Ну, просто трендець. Дуже круто працюють. Мені, тобто, виходить, потрібно заплатити кошти і довбатися зараз з цим замком. Не знаю, зараз знову буду відрізати болгаркою. Що попало, чесно. Мені от, чесно, дуже цікаво, як би вони викручувались, якби я замовив встановлення дверей. Ну, так не має бути. Все мало привести, все мало зробити під розмір саме цих дверей. Я розумію, що є двері, які товщі, які там, можливо, якісь броньовані, ще щось. Ну, а так, просто не знаю, перший раз з таким зіштовхуюсь.
Тим паче, що це нові двері. Я розумію, якби там були двері, бувші у використанні. А це нові двері абсолютно. Ну от, і ще потрібно десь пів сантиметра відрізати. Я розумію, можливо, хтось би там не парився. Ну, це все час. Я витрачаю свій час на якісь доробки людей, які непрофесійно зробили свою роботу. Шановні глядачі, отже, прикріпив монтаж, щоб трималося добренько на клопіки, саморізи такі по металу. Зробив поки що з однієї та з другої сторони, можливо, ще також додам зверху та також під самий верх. Одну-дві штучки, тому що двері важкуваті. Також з іншої сторони так же само зробив. Зараз будемо пробувати перфорувати до самої цегли, до кирпича. Ну а потім задувати піною. Що ти держиш? Нормально? Нормально. Давай, я всередину пішов. Рукою помахаєш? Отже, шановні глядачі, двері встановили. Чесно кажучи, думав, робота буде набагато легшою, але так як встановлював з дружиною, дружина в мене тендітна, було важкувато. Ну, але, в принципі, все зробили, все по рівню. Вертикально, горизонтально, все зробили. Зараз все покажу. Скло трошки затемнене взяли, відображення, звісно, є. Також на петлі залишилося нацепити декоративні, щоб закривалися заглушки. Все регулюється. Спочатку трошки не міг розібратися, знизу двері трошки поганенько закривалися, заважали, але потім методом маленьких маніпуляцій все попідкручували. Тепер двері гарно відкриваються, гарно закриваються, все в принципі добре. Також що зробили, трошки зменшили кут, тому що ми тут пінопласт сотка. Тепер нормально пінопласт не оббивається, двері добре відчиняються повністю. Ну і в принципі все добре.
В принципі, дякую моїй дружині, асистент. Як тобі двері?
Клас.
Клас. Ну, ми впоралися. У дружини 48 кг, але мені, в принципі, дуже допомогла, тому що я сам би, в принципі, <laughs> да, якби не дружина, ми б нічого б не поставили, нічого б не встановили.
Та в мене я не поставив.
А так, в принципі, все зробили, вже в котельні є гарненькі двері. Залишилися тільки вхідні двері поміняти, замінити. Там
У нас тут тепліше, ніж в хаті.
Так, тепер в котельні у нас набагато тепліше. Асистент, а ну відчини, будь ласка, двері, покажи, як вони виглядають. Зворотній бік. У нас там поки що трошки срач, ну, але то таке, потім поприбираємо робочі моменти.
А іди покажи.
Тут поки що піну не віддирали, нічого не віддирали, також наклейки позалишали, тому що буду тут ще відкоси робити. Так як я казав, ось такий ось великий проміжок. Знизу вже почав, там залишалась в мене піна, позадував, пінопласт поставляв, щоб не піддувало лишнє. Ну, в принципі, що по самому кріпленню, все елементарно. Головне виставити двері в рівень. Далі вже кріплення на швидкий монтаж перфоратором, на швидкий монтаж і забиваємо. Зверху два кріплення, також по бокам три з одного боку та ще з другого. В принципі, нічого складного, але складність в тому, що така робота, двері важкуваті, було важкувато їх встановити. Піною все позадували. У мене тут виходить так, що порожка немає, порожок нульовий. Можна було, звісно, підняти ще трошки вище, але важкувато було це зробити. Дружина допомагала, але важкувато було це зробити. А так, в принципі, задоволені результатом. Зараз зачиню, покажу, як виглядає зсередини. Двері, звісно, дуже добрі, ну, але ціна величенька. Були там нюанси, те, що мені не сподобалося по самих болтах цих, вони по розміру не підходили. Якось так мені знадобилося болгаркою підпилювати. Ну, а так, в принципі, все добре. Ціна, звісно, майже 14 тисяч, ну, дороговато для нашої родини. Друзі, всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, відео для вас було цікаве та пізнавальне. Ми будемо і надалі працювати, надалі покращувати наш будинок. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних відео. Всім до нових зустрічей. Па-па.